Значить, всім добрий день. Сьогодні розкажу, що я давав огіркам, як я їх висаджував. Це вже вони ростуть другий день в теплиці. Розсада росла в касетах. Бачу, поприймалося, швидко прийнялася. Солітри як такий ще не кидав, нічим не кропив, тільки Максикроп крем. Це виходить листове живлення від стресу. Їх треба від стресу кропити ще в, в розсаднику. Ми цього не зробили, не було коли. Е, так. Має бути земля мокра, земля волога. Має бути волога земля, вон вже бачу така собі, вже ще треба буде кубів чотири-три линути сьогодні. Земля така вологовата має бути, тоді вони добре ростуть. І пролити їх після висадки, пролити чистою водою, ну, кубів десять злити. Ми злили десять-п'ятнадцять кубів приблизно, десь так, я не считав. І після цього вони приймаються добре. Після цього на слідуючий день ми вчора пройшлися лійкою кожного огірка віддільно двісті-триста мілілітрів розчину чиста вода і на десять літрів чистої води десять грам солітри тринадцять сорок тринадцять. Вже, вже починають, починають корінчики розлози, роз, розлізуватися, як то кажуть, розростатись в боки. Я вже викопав декілька огірків, не буду їх зараз викопати, мучити їх. То виходить, і дехто каже, що дехто каже, що їм так рано не можна солітру давати, але для кореня це небагато. Це якщо добре їх пролити зарані водою, щоб грядки були мокрі, тоді можна і солітри кинути трошки. Так як я кажу, десять грам на десять літрів води. тринадцять сорок тринадцять. Це буде підкормка для кореня. Далі кропити Максикроп крем, це від стресу, азотне добриво, допустимо, партнер тридцять десять десять. І вони пойдуть в ход. В розсаднику обов'язково прокроплювати від кліщів, від пероноспорозу, якимось пергадо чи ридомілом. Квадрісом можна пройтися маленькими дозами. Все маленькими дозами, тому що огірки малі і кропити теж треба маленькими дозами. Якщо дозу для дорослого огірка взяти, ви їх просто попалите. Цього року ось таку пленку застелили, тридцять мікрон.
Класна пленка, якщо чесно. Якщо посчитати, то вона собі за сезон окупляється. Якщо є якісь питання, питайте, буду відповідати.